Овочі можуть реально впливати на здоров'я очей, і ця інформація підтверджена офтальмологами. Найважливіші речовини для зору – це лютеїн і зеаксантин. Їх найбільше у шпинаті, капусті кейл, броколі та зеленому горошку. Ці пігменти накопичуються у сітківці та працюють як природний фільтр, який захищає очі від синього світла і зменшує ризик вікової дегенерації макули. Морква корисна не тільки завдяки бета-каротину. Вона допомагає підтримувати роботу фоторецепторів, що відповідають за адаптацію до темряви. Дослідження Національного інституту очей підтверджує, що овочі з високим вмістом каротиноїдів знижують ризик катаракти та сухості очей. Буряк покращує кровообіг завдяки нітратам, що розширюють судини. Краще кровопостачання означає більше кисню та поживних речовин для сітківки. Болгарський перець містить одну з найбільших кількостей вітаміну С серед овочів, а цей вітамін зміцнює судини та зменшує окислювальний стрес. Овочі не можуть повернути втрачений зір, але вони здатні уповільнити вікові зміни та зменшити ризик хронічних очних захворювань. І це доведений факт.